От, здавалося б, є речі, які дуже складно покращити. Ну, наприклад, колесо. Що там можна придумати нового? От приблизно така штука із телескопами. І хоча тут ви можете сказати, почекай, почекай, телескопи – це ж витвори інженерного мистецтва, якийсь там Джеймс Веб, який літає в космосі, це одна із найскладніших штук, за яку НАСА відвалило більше десяти мільярдів доларів свого часу. В плані там нема чого покращувати. А я кажу про ідею, а не про саме виконання. Ну, тобто телескоп, наче дуже проста штука, і у вас є якась площина, з якої ви збираєте світло, це світло потім концентруєте якимось чином через оптичну систему, наприклад, через дзеркало або через лінзу, збираєте це світло на меншу площину, там у вас сенсор, і з цього сенсора зчитуєте інформацію, ось маєте телескоп, який бере зображення і концентрує вам його в меншу площину. Що там можна такого придумати, щоб воно стало краще? Як можна взагалі винайти велосипед, коли велосипед вже винайдено? Тим не менш, постійно вигадується щось нове в плані телескопів. І сьогодні ми з вами поговоримо про концепти дуже цікавих телескопів, які виходять за рамки нашого звичного уявлення і щось покращують в плані зображень не тільки тим, що а давайте зробимо дзеркало ще більше, ще більше і ще більше, як е, називають останнім часом великі наземні телескопи. У нас спочатку був е, дуже великий телескоп, потім буде екстремально великий телескоп, потім буде нескінченно великий телескоп, потім буде великий, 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 дуже великий телескоп. І хоча вам може здаватися, що я сильно гіперболізую, ні, це доволі близько до істини, набагато ближче, ніж середньостатистична людина і незнайома з цією темою, мабуть, думає. Так що, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою Земля, що продовжує свою подорож галактикою, космічний тиждень п'ятсот сорок дев'ять. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і подкаст ШоПоКо. Так, почнемо з концепту, з яким я працював останній тиждень, бо працював над інтерв'ю з розробниками. І це телескоп з прямокутним дзеркалом. Він буквально так і називається. Це проєкт, який дуже цікаво підходить до одного з лімітуючих факторів, мабуть, головного лімітуючого фактору, який, в принципі, існує в розробці телескопів. Це так званий дифракційний ліміт. Справа в тому, що роздільна здатність телескопу лімітована цим рівнянням, в якому фактично є два основних показника. Це довжина хвиль і це діаметр вашого дзеркала. Тобто, якщо у вас є діаметр дзеркала, і ви знаєте, в яких хвилях ви будете через нього дивитись, у вас є оця роздільна здатність, вище якої ви через закони фізики піти не можете. І якщо ви хочете в інфрачервоному спектрі розгледіти землеподібні планети навколо сонцеподібних зірок, то у вас виходить, що вам треба телескоп діаметром приблизно двадцять метрів. Навіть Джеймс Веб зі своїм шести з половиною метровим дзеркалом не дасть вам потрібної роздільної здатності. Тобто, фактично, треба збільшити Джеймс Веб в декілька разів, щоб мати оце дзеркало в двадцять метрів. Але До цього вирішили підійти цікаво, бо ну, збільшувати дзеркало до двадцяти метрів дуже важко, тому що дзеркало треба якось скласти, його треба якось діставити в космос, його треба побудувати, а чим більше дзеркало, тим важче це будувати. Тільки Джеймс Веб коштував одинадцять, навіть там трошки більше мільярдів доларів, то будувати в декілька разів більший телескоп — це дуже-дуже важко. І тут приходить цікава ідея. А що, якщо збільшити радіус тільки в одному о, просторі, тобто тільки в ширину, наприклад. І ви будете тоді обходити дифракційний ліміт, тобто у вас буде ця роздільна здатність. Так, ваша картинка буде дуже витягнута, вона буде дуже вузька, але ось в цьому вузькому спектрі ви зможете розгледіти те, що захочете. Так що у вашого телескопу, так, він, він буде робити отакі полосочки, але ці полосочки будуть з неймовірною роздільною здатністю. І це, як на мене, дуже прикольний інженерний підхід, коли ви, у вас є необхідність зробити двадцятиметрове дзеркало, а ви такі, а, а що якщо робити не все дзеркало, а тільки його частину? І все інше, до речі, дзеркало – це тільки оця жовта полосочка, а все інше – це тепловий щит, який буде робити так, щоб сенсори і весь телескоп не світився сам в <laughs> інфрачервоному спектрі, тому його треба тримати холодним, а щоб тримати холодним, треба захищати від сонця, і саме це робить оцей тепловий щит. Ну і що цікаво, якщо ви ще не помітили, то це кастомні рендери, які я робив. Я тут заглибився трошки в Blender, і якщо ви дивитесь відеоверсію, то ви можете бачити рендери, які я зробив для цього телескопу, бо раніше у нього була тільки одна картинка. Ось отак вона виглядала. А тепер є дуже багато красивих картинок. І, як на мене, для першої спроби в три де-анімації я зробив дуже непогано. Дуже собою в цьому плані пишаюся. Але на цьому дивні телескопи не закінчуються. Дуже цікавий телескоп свого часу пропонували в рамках проєкту НАЯК. Це дуже багато, до речі, телескопів буде у нас сьогодні з цього, з цієї програми. Це NASA Advanced Innovation Concepts, здається, так це розшифровується. І це проекти, які дуже футуристичні, але мають якесь підґрунтя наукове, і NASA виділяє гроші на те, щоб такі проекти розвивалися на якихось початкових стадіях, щоб колись вони дійшли до своєї реалізації. І ось е, телескоп, який називається телескоп орбітальних веселок. Що пропонувалося робити в такому телескопі? Знов ж таки, у нас е, треба зробити що? Дуже велике дзеркало, дуже велику лінзу якусь. І е, таким чином збирати світло. І телескоп орбітальних веселок буквально пропонує розпиляти аерозолі, тобто дуже-дуже маленькі крапельки, е, розпиляти їх в такій формації, щоб вони формували якусь лінзу. Завдяки аерозолю в космосі розпилюється якась рідина, рідина складається з маленьких кульок. І тут треба, звісно, дуже-дуже сильно вміти ось це позиціонувати, ці всі аерозолі, розпиляти їх правильним чином, але в теорії буквально можна з е, таких ось крапельок, які розпиляються в космосі, які в космосі поводяться дуже цікаво, е, тому що От як себе поводить рідина в космосі, це прям можна дивитись, не передивитись. Ну і звісно, якщо ви це хочете <laughs> контролювати на великих масштабах, це стає ще складнішим, бо одне діло це моделювати там в якихось е, симуляціях, а інше діло робити якусь фізичну штуку. Але це прикольно, знову ж таки, обходить необхідність робити дуже велике дзеркало. Це дуже просто, це дуже е, легко доставити в космос. Звісно, дуже складно це реалізувати. Але сама концепція, що фактично ви ніяк не обмежені в розмірі свого так званого дзеркала чи лінзи. Просто розпиляєте необхідну кількість рідини і все. Залишилось тільки навчитись контролювати це розпилення дуже-дуже чітко. Наступний телескоп, знову ж таки, використовує нестандартну лінзу. Ну і про нього ви, мабуть, знаєте, свого часу в, так скажемо, в попередній ітерації подкасту було велике інтерв'ю у мене навіть з Славою Турушевим з НАСА, який розробляє так звану Solar Gravitational Lens Telescope. Тобто це телескоп, який використовує сонце як гравітаційну лінзу. Як відомо, об'єкти з великою масою перенаправляють промені світла і таким чином використовувати їх можна як лінзи. В космосі ми часто бачимо таку штуку, як гравітаційні лінзи. Зазвичай це щось дуже-дуже велике, це там кластери галактик чи окремі галактики, які ось працюють як, як лінзи, але глобально, якщо ми говоримо про планету, яка знаходиться там десь в рамках десяти чи десятків світлових років від нас, ми можемо використовувати сонце і зробити з цього дуже-дуже потужну лінзу. Проблема тут лише в тому, що фокусна відстань має бути доволі великою. Якщо ми говоримо про Сонце, то фокус від гравітаційної лінзи Сонця знаходиться десь на відстані п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят астрономічних одиниць. А астрономічна одиниця, нагадаю, це середня відстань від Сонця до Землі. Тобто це дуже-дуже далеко. Це Voyager навіть туди ще не долетіли, а нам туди треба поставити телескоп. Ще один мінус такого телескопа в тому, що він має бути одноразовим. Тобто фактично, коли ви відправляєте щось на таку відстань, ви вже зробили оцю лінію між вашим об'єктом, який ви хочете подивитись, сонцем і вашим телескопом. Щоб перенаправити такий телескоп, треба рухатись по орбіті, а чим більша орбіта, тим більше займає часу цей рух. Ну і знову ж таки, там треба ще й зупинитись. Тобто, фактично, для кожної нової цілі цього телескопа треба відправляти новий апарат. Але при цьому є і плюс, тому що навіть якщо ви хочете отримати, якось в оригінальній статті сказано, що а, можна отримати а, зображення екзопланети безпосередньо розміром тисячу на тисячу пікселів приблизно, а, на відстані там кілька десятків світлових років, а, і це достатньо, щоб розгледіти там континенти, розгледіти будь-що, що вас цікавить, набагато краще, ніж будь-який телескоп, який ми маємо на Землі на сьогодні. І плюс складається в тому, що сам телескоп безпосередньо, ось якщо ви відправляєте апарат, то на самому апараті дзеркало має бути лише там один метр. Це доволі маленький телескоп по міркам космічним, тобто це простенький апарат, але його треба запульнути дуже-дуже далеко і зробити, ну, це відносно швидко. Щоб пролетіти оці п'ятсот п'ятдесят астрономічних одиниць, треба розігнатись до дуже великої швидкості, і наразі це основна проблема, і саме тому поки що такий телескоп ми не зробили. Але сама по собі концепція доволі цікава. Наступний концепт телескопу знову підходить до формування дзеркала, і насправді подібні телескопи навіть існують на Землі. Це телескопи з рідким дзеркалом. Ось, наприклад, якщо взяти якусь рідину, наприклад, це може бути ртуть, тому що це дуже гарна штука, яка сформує дзеркальне відображення. Набрати це в якусь тарілку і цю тарілку розкрутити. У вас виходить дзеркало, фактично, як в телескопі. І навіть на Землі є такі телескопи, які реально працюють. Якщо ви робите це на Землі, то у вас є один мінус, дуже суттєвий мінус, до речі, такий телескоп може дивитись тільки вверх. За рахунок того, що гравітація тоді буде викривляти ваше так зване дзеркало, і тому дивитись він може тільки туди, куди направляє його Земля. Таким чином, звісно, обертається Земля, тому постійно різні шматки неба видно, але тим не менш такі телескопи є і працюють, і не треба для них робити якесь дуже відполіроване дзеркало, спеціальне. Це все доволі непогано працює. Але таку штуку можна в теорії робити і в космосі. Наприклад, знову ж таки, ви доставляєте якусь рідину, розкручуєте її спеціальним чином в космосі і формуєте дзеркало. Навіть після цього вона може якось затвердіти, і ви вирішуєте проблему доставки великого дзеркала в космос. Ну, ось, наприклад, як Джеймс Веб свого часу треба було складати, потім, коли він на ракеті запустився, його треба було розкладати. Це була дуже нервова процедура, але якщо у вас є рідке дзеркало, то ви просто доставляєте знову ж таки в банці, цю банку потім відкриваєте в космосі, розкручуєте її спеціальним чином, і ось у вас виходить дзеркало фактично ніяк не обмежене в розмірі. Звісно, це все треба якось безпосередньо механічно зробити, але це підхід, який дозволяє вам буквально скласти це дзеркало в дуже маленьку штуку, а потім розгорнути в космосі. На такий телескоп свого часу також був виданий грант з програми НАЯК, який, власне, дуже ці футуристичні ідеї розкручує. Ну і ще один тип телескопів – це телескопи в кратерах. Це дуже цікавий підхід, знову ж таки, тому що кратери зазвичай вони майже ідеальної форми для телескопу. До речі, чому кратери завжди круглі? Незалежно від того, під яким кутом падали метеорити, якщо ми подивимось там на місяць, то майже всі кратери майже ідеально круглі. І якщо у вас є оце питання, Чому під різними кутами падають метеорити, а все одно результат однаковий. Фішка в тому, що кратери зазвичай не від того, як впав метеорит, а від того, скільки енергії виділяється після того, як він впав. Тобто фактично це воронка від вибуху, який вивільнився під час контакту, дуже велика енергія виділяється при цьому, і частина енергії кінетичної, яка була під кутом, вона фактично мізерна у формуванні кратера, і саме тому ми маємо кратери здебільшого ідеально круглі. Але коли ми говоримо про телескоп, є, мабуть, один з найбільш реальних варіантів, який можна реалізувати, це радіотелескоп на е, зворотньому боці місяця. В чому прикол зворотнього боку місяця? Тому що місяцем він буде захищений від радіоволн, які йдуть від Землі. А місяць, як відомо, завжди повернений від нас одним і тим самим боком. Ну і до нас одним і тим самим боком. Тому якщо ми щось поставимо в кратер на зворотньому боці місяця, то цей кратер завжди буде захищений від Землі і повернутий в космос. Плюс радіотелескопи, вони за рахунок того, що працюють з дуже довгими хвилями, їм не треба ідеального якогось дзеркала. Чим менші у вас хвилі, чим більш енергійні хвилі, тобто чим ближче вони там до рентгену, тим складніше з ними працювати в плані того, яке у вас має бути дзеркало, наскільки воно має бути ідеальним. Якщо ви працюєте з радіотелескопами, то там фактично там навіть дірки можуть бути, і ви бачили радіоантени. Радіоантени – це просто дзеркала для радіохвиль. І там не треба ось такого ідеального. Тому розкласти телескоп в кратері, натягнути якісь там штуки, натягнути якісь троси, на яких це все буде триматись, це доволі проста з механічної точки зору ідея. І е, таким чином у нас є оцей, знов ж таки, в рамках НАЯКу Lunar Crater Telescope, е, і ось це такий є проєкт. Я думаю, навіть в найближчі десять років ми будемо бачити якісь реальні кроки, а може навіть зможуть його зробити за цей час. Але е, в цьому плані мені подобається ще одна ідея, тому що тут ми говоримо про радіотелескоп, але в кратері можна зробити і оптичний телескоп, який буде працювати в оптичному спектрі, і зробити це можна не е, навіть на місяці, а десь на Європі чи Енцеладі, тому що є у нас такі місця, Європа чи Енцелад, які вкриті кригою. І цю кригу можна плавити, а якщо її можна плавити, то з неї можна формувати якісь форми. І ці форми, наприклад, може бути дзеркалом. Фактично запускаєте туди якусь фігню, яка бере, е, просто нагрівається і переміщується по е, поверхні, і таким чином прямо на поверхні цього місяця, цього супутника газового гіганта, або Енцелада, або Європи, формує такий кратер, який буде ідеальної форми для того, щоб працювати як телескоп. Як на мене, дуже класна ідея. Звісно, для цього треба дуже багато енергії, треба долетіти до цих місяців, зробити там щось. Це дуже складно, але як концепція Знову ж таки, дуже класна. Але в неї буде та ж сама проблема, як і у рідких телескопів на Землі. Вони зможуть бути направлені лише в один бік, туди, куди направлений місяць, і його не можна буде якось орієнтувати. Куди ось його зробиш, туди він постійно буде дивитись. На щастя, все в сонячній системі обертається, тому зможе направлятись на різні частини космосу. Але якщо ви щось конкретне хочете подивитись, не можна просто взяти і сказати, так, направляємо телескоп туди. Так що отакі от концепції незвичних телескопів. Я впевнений, що про деякі з них, як мінімум, ви не чули, а може і не чули про всі. А, і ось так от можна перевинайти велосипед в плані телескопів і зробити щось цікаве. Ну, а на цьому будемо цей випуск завершувати. Нагадую вам, що нещодавно вийшов новий special про дві тисячі шістнадцятий рік, головні події дві тисячі шістнадцятого року в космосі. Дуже багато цікавих штук. Сталося це все аж дев'ять років тому. Ну і про це все є special, який доступний або на Патреоні платним підписникам, або тут на Ютубі також спонсорам доступний, тому де вам зручніше, там і дивіться, якщо захочете. Ну, звісно, для мене буде трошки краще, якщо ви зробите це на Патреоні, але йде вам зручно. На цьому все. Ще раз дякую всім тим, хто підтримує проект і отримав вже аж другий special. До цього був дві тисячі п'ятнадцятий рік. Посилання завжди є в шоу-ноутах. На цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.